Всім привіт! Мене звати Саша Гуржий, я мандрівник та тревел-агент. В цьому випуску покажу вам бізнес-лаунж в аеропорту Барселони, де він знаходиться, як він виглядає, чим тут можна перекусити. Тому обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок і погнали на огляд.
Just like a void, but you broke the coldness somehow.
Бізнес-лаунж Pau Casals знаходиться поряд з Sky-центром. А якщо орієнтуватися по магазинам, то найближчий буде Starbucks. Ось вхід можливий з першого поверху, піднятися або ліфтом, або ескалатором. І відразу поряд з лаунжем Starbucks. Всього в аеропорту Барселони є 4 різних бізнес-лаунжа, але саме популярний із них для подорожуючих в рамках Шенгенської зони – це бізнес-лаунж Pau Casals. Актуальні години роботи варто дізнаватися, коли ви будете тут, тому що вони змінюються в додатку час 1. По факту працював лаунж до часу ночі і відкривається або в 4:30, або в 5:30. Якщо орієнтуватися, де його знайти, то орієнтуємось на Sky Center або ж на кав'ярню Starbucks. Ось Starbucks, а ось вхід в лаунж.
Just can't believe it. You broke the coldness somehow and lit up a flame. And ooh, I was my own enemy, screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, arms of gold, in your arms of gold, in your arms of gold.
Мені лаунж подобається. Багато різних зон, які підійдуть абсолютно всім. Якщо ви мандруєте з комп'ютером, потрібно попрацювати, то є робоча зона з додатковим освітленням, з розетками. Якщо вам хочеться відпочити перед дорогою, хочеться порелаксувати, то є зручні крісла, дивани з чудовим видом на аеропорт. Ви будете бачити, як хтось приїжджає, хтось вилітає, спостерігати за цим шквалом емоцій людей від подорожей. Є ось такі зони по типу переговорок і дуже багато ось таких зон.
З м'якими зручними кріслами. До речі, а ще дуже зручно те, якщо ви хочете відпочити, щоб вас ніхто не бачив, щоб ви нікого не бачили, просто закриваєтесь, у вас особистий простір, і ви відпочиваєте. Правда, там можна лише посидіти, полежати не вийде, але якщо хочеться релаксу, відпочинку, то краще за все займати ось ці крісла-дивани.
And patches, we carry on. I rise from the ashes. I heal from the passion. My doubts are gone.
Так виглядає душова кімната. Користуватися нею можуть абсолютно всі, хто відвідує бізнес-лаунж. Тут є полотенця, є косметика, є фен, туалет і, в принципі, сам душ. Тому я вам завжди раджу, якщо ви, наприклад, платиновий або голд клієнт свого банку, завжди користуватися всіма можливостями своєї карти. І, наприклад, дуже зручно, що зранку перед літаком є можливість прийняти душ і вже сісти і полетіти, що я зараз і зроблю. Лаунжі не лише про комфортне очікування вашого рейсу, але й про харчування. Адже саме в цьому місці можна поснідати, пообідати, повечеряти та ще й випити. Зараз покажу вам асортимент страв, який був зранку. Відразу звертаю увагу, що огляд лаунжу я знімаю о 4 ранку. Він тільки відкрився. Для всіх, хто подорожує Європою, знає, що закритий аеропорт в нічний час – це для Європи норма. І тут все аналогічно. З 12 ночі і до 4, до 5 ранку рейси взагалі не літають, магазини, кафе, ресторани, лаунжі не працюють. І якщо ви приїхали в аеропорт в очікування свого рейса, ви просто будете очікувати його в залі очікування, навіть не зможете ні зареєструватися, ні здати свій багаж, тому що немає взагалі нікого. Лаунж відкрився о 4 ранку, я був одним із перших, тому коли будете бачити, що в залах немає нікого, це лише із-за того, що була рання година. А от вже через 2 години, коли я виходив з лаунжа, то вільних місць майже не було. Я снідаю і відправляюсь на рейс. Ви зі мною.
Буквально через 30 хвилин після відкриття лаунжу страв стало ще більше. Тут кожен знайде собі по смаку те, що він любить. Було абсолютно все: сири, хамони, м'ясо, хот-доги, піца, закуски, натуральні фреші, сухі сніданки, гарячі страви, гарніри. Абсолютно все по смаку кожен собі зможе знайти. До речі, абсолютно всі бізнес-лаунжі у всіх аеропортах світу я відвідую безкоштовно. Бронюючи у нас тури, я розповідаю вам, як ви можете очікувати свій рейс не в загальних зонах очікування, а в комфортних лаунжах з їжею, з напоями та комфортом. До речі, в червні 2013 року цей лаунж став номінантом премії Global Lounge Awards 2013, який вручається в рамках Priority Pass за найкращий VIP-лаунж в світі. Лаунж сподобався, але все рівно, якось мені в Мілані сподобалося ще більше. Тому, якщо будете в Мілані, аеропорт Мілана Мальпенса, там поки що в моєму топі найкращий лаунж із всіх, де я був. На першому місці Мілан, а на другому місці Барселона. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На цьому, в принципі, все. Мене звати Саша Гуржий. Обов'язково став лайк під цим відео, бий дзвіночок, підписуйся на канал і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!